І я хотів особисто, щоб Україна закінчила.
Христос ся рождає! Мы є колядникы із гуцульської столиці Верховини, з присілка Підмагура. Мы вам зараз коротенько покажемо, як у нас святкують Різдвяні свята у нас на Гуцульщині, у ґазды коло хати та у ґазды у хаті. Вечір на світі Різдво,
радуйся, радуйся, земле, син народився.
Пречисту Діву знайшли муки,
радуйся, радуйся, земле, син народився.
Де ж то було, там серед світу,
радуйся, радуйся, земле, син народився.
Ой, серед світу, в бідному місті,
радуйся, радуйся, земле, син народився.
Бідному місті у Вифлеємі,
радуйся, радуйся, земле, син народився.
У Вифлеємі, у бідній стайні,
радуйся, радуйся, земле, син народився.
Пречиста Діва вродила сина,
радуйся, радуйся, земле, син народився.
Як породила, у ризу повила, радуйся,
радуйся, земле, син народився.
Ой, зійшли свічі святого неба, радуйся,
радуйся, земле, син народився.
Як би то вдати, дитя назвати, радуйся,
радуйся, земле, син народився.
Та й межи ними був один старший, радуйся,
радуйся, земле, син народився.
Іван Хреститель так називався, радуйся,
радуйся, земле, син народився.
Як він сказав, ім'я надав, радуйся,
радуйся, земле, син народився.
Як він сказав, най буде Христос, радуйся,
радуйся, земле, син народився.
Пречиста Діва та й повеліла, радуйся,
радуйся, земле, син народився.
Що її сина хрестом назвали, радуйся,
радуйся, земле, син народився.
А може, ми би, панове коліднички, та ще заспіваємо колідницьку співанку. Най би було. На відході всім домочку усі заспіваймо. Красним ґаздам та й всім гостям добра побажаймо. Дай вам, Боже, і мирно свята ці досвяткувати, та й Великодня, та й весни щасливо діждати. А там літо й відтак осінь знов свята різдвяні, би нікого й не забракло у вашій родині. Тепер разом помолімся й ми Господу Богу. Будьте, ґазді, здоровенькі, відходимо з дому. Ми вже від вас відходимо в щасливу годину. Богу дякуємо за все та й вам за гостину.
Дорогі наші гості, дорогі українці, у нас є такий звичай у колідницькій роботі, што як ми, ґазды, робимо, колядуємо коло хати кругляк, ми конче закликаємо у кругляк ґазду, може бути тамечки у нього хтось з родини, це заради того, це для того кругляк ся робить, аби сьому ґазді, його сім'ї, його родині кругленько ся жило, аби вокруг хати у нього ся кругленько худібка тримала, аби його Бог благословив на цілий рік. І я хочу запросити зараз у кругляк пана Мирослава Петрецького, пана Ніколу Петрецького, нашого голову районної ради Івана Шкіндюка, нашого представника делегації Ярослава Скумачука та представник нашої делегації Ярослава Корнелюк. Просимо вас на кругляк.